Це був тональник, який є зараз просто моїм улюбленцем, тому що він не лише добре працює, а він ще й економить мої кошти як візажиста. І розповім чому. Тому що цей тональний, він в одному флаконі вміщує два моїх улюблених продукти, і я всім колегам його раджу. Які саме це продукти? Це є фільтр від Charlotte Tilbury, можливо, знаєте такий бренд. Це як база для макіяжу, вона сяюча, і улюблений всіма візажистами тональна основа Estee Lauder. Якщо взяти ці два продукти і змішати між собою, це просто виходить щось магічне для шкіри. І воно по консистенції, наш тональний крем, він саме такий, коли ці два продукти поєднати. Але якщо взяти по собівартості нашу тональну основу компанії Elari, взяти ті два продукти десь в середньому по ціні вийдуть 5,5-6.